Географія та жорстокість російських ударів по Україні кожного дня та кожної ночі демонструє, що кремлівському правителю, російському терористу Путіну плювати на дипломатію. Про це у вечірньому відеозверненні сказав президент України Володимир Зеленський. За його словами, лише вчора під ударами дронів, артилерії та керованих авіаційних бомб опинилися Черкаська, Херсонська, Донецька, Запорізька, Дніпропетровська, Сумська та Харківська області.
Ми вже кілька тижнів маємо саме американську пропозицію про безумовне припинення вогню. І щодоби фактично у відповідь на цю пропозицію російські дрони, російські бомби, артилерійські обстріли, балістика.
На думку президента, необхідні жорсткі санкції проти Росії і більше сил протиповітряної оборони для України, щоб захиститися від ворожих атак. Глава держави також додав наступне.
Росія заслуговує на збільшення тиску на неї, на всі жорсткі кроки, які можуть зламати російську здатність воювати і підтримувати цю їхню систему, яка не хоче нічого, крім війни.
Також Зеленський вважає, що потрібно більше взаємодії та єдності між усіма західними партнерами України.
Ми готові рухатись разом з Америкою максимально швидко у дипломатії, у нашій взаємодії. Ми розраховуємо, що Сполучені Штати, Європа, всі інші наші партнери, які реально хочуть миру і гарантованої безпеки, задіють всі необхідні інструменти.